У віддалених просторах нашої сонячної системи за орбітою Нептуна у темряві приховуються давні світи. Плутон, який колись вважали безликою крижаною брилою, виявився світом із величними крижаними вулканами та небом, що поступово зникає. Поруч знаходиться менший об'єкт під назвою Аррокот, червонувата реліквія у формі сплюснутого сніговика, що зберігає підказки про походження планет. Які таємниці приховані під крижаною корою Плутона? Як під впливом тонких космічних сил утворилася така дивна форма? І чи могло б життя зародитися в прихованому океані Плутона? У цій подорожі ми дослідимо новітні відкриття про Плутон і Аррокот, дві далекі загадки на межі сонячної системи. Коли космічний апарат New Horizons пролетів повз Плутон у липні 2015 року, він зруйнував наші уявлення про цю далеку карликову планету. Замість крижаної інертної кулі Плутон зустрів нас дивовижно складним і відносно молодим ландшафтом. Одним із найбільш вражаючих відкриттів виявилася мережа гігантських крижаних вулканів або кріовулканів, яких більше немає ніде у сонячній системі. Згодом, у березні 2022 року, детальніший аналіз даних показав, що у південно-західній частині планети, на краю серцеподібної яскравої області, розташовані масивні куполоподібні гори з горбистою поверхнею. Одна з них, Райт Монс, здіймається на 4,8 кілометра у висоту і простягається на 145 кілометрів завширшки. За об'ємом її можна порівняти з вулканом Мауна-Лоа на Гаваях. Поруч ще один колосальний купол – Пікард Монс. Це не вогняні вулкани, а крижані. Під час їхнього виверження виривається не розплавлена порода, а крижана суміш води, льоду, метану та інших летких речовин, які витікають назовні, немов напівзамерзлий льодовик. Найцікавіше в кріовулканах Плутона – їхній очевидно молодий вік. Область навколо них майже не має кратерів від ударів метеоритів, що свідчить, ці вулкани утворилися у геологічно недавньому минулому. Їм може бути лише кількасот мільйонів років або й менше, лише мить за космічними мірками. Деякі вчені вважають, що регіон і досі може залишатися активним, повільно змінюючись завдяки витіканню напівзамерзлої лави з надр планети. Така нещодавня активність дивує. Плутон невеликий, лише 2/3 від ширини нашого місяця, і знаходиться далеко від Сонця. Здавалося б, його внутрішнє тепло мало б давно згаснути, але існування цих величезних крижаних вулканів свідчить, що планета якимось чином утримала достатньо енергії, аби підтримувати геологічні процеси навіть на пізніх етапах свого життя. Це змушує науковців переосмислювати, як функціонують карликові планети, і ставить захопливе запитання, яке ж джерело тепла досі розбурхує нутро Плутона?
Дехто припускає, що тепло вивільняється з резервуару радіоактивних елементів у його кам'яному ядрі. Інші говорять про можливі антифризи в глибинах планети, речовини на кшталт аміаку, які знижують температуру замерзання води і дозволяють їй залишатися рідкою та теплою. Яким би не було джерело, крижані вулкани Плутона стоять як застигле свідчення того, що цей далекий світ зовсім не такий мертвий, як здавалося. Під час прольоту апарат New Horizons зафіксував на поверхні Плутона гігантські тріщини, тектонічні структури, що свідчать про внутрішні зміни. Здається, крижана водна кора Плутона була розтягнута і розірвана силами, які піднімалися з надр. Вчені трактують ці величезні розломи й тріщини як ознаки того, що підповерхневий океан поступово замерзає. Яким би дивним це не здавалося, Плутон може мати рідкий водний океан, прихований на десятки чи навіть сотні кілометрів під його крижаною оболонкою. Коли вода перетворюється на лід, вона розширюється, так само як пляшка води, що лопається у морозильнику. Повільне замерзання прихованого океану могло б виштовхувати поверхню назовні, утворюючи тріщини у корі. І справді, знімки показують, що кора Плутона з часом була розтягнута і розламана. Проте немає жодних доказів того, що цей підземний океан колись повністю замерз. Це залишило б характерні сліди глобальної компресії, наприклад, провисання ділянок кори всередину. Однак New Horizons не виявив жодних ознак такого стискання. Відсутність доказів цієї активності дозволяє припустити, що рідка вода й досі існує під корою Плутона, каже доктор Алан Стерн, головний дослідник місії New Horizons. Але як може рідка вода зберігатися у надрах такої далекої планети, де температура на поверхні сягає приблизно мінус 230 градусів Цельсія? Вчені вважають, що ядро і мантія Плутона зберегли тепло ще від часу його формування, а вирішальну роль відіграє ізоляція. Недавнє дослідження показує, що на дні крижаної оболонки Плутона може міститися шар газових гідратів, по суті льоду, змішаного з газами на кшталт метану. Він діє як теплоізоляційна ковдра. Такі метановмісні льоди мають надзвичайно низьку теплопровідність, що уповільнює втрату тепла і запобігає повному замерзанню океану. Крім того, аміак у воді Плутона діє як антифриз. Усе це свідчить, що Плутон – це океанічний світ, хоч і схований під товстою крижаною корою. Це ставить його в один ряд з Європою, Енцеладом та іншими крижаними місяцями-океанами, але з важливою відмінністю. Океан Плутона існує без близького гігантського планетного сусіда, який міг би зіграти роль джерела тепла через припливні сили. Дослідження 2020 року навіть припустило, що Плутон міг сформуватися гарячим шляхом. Інтенсивні удари небесних тіл могли швидко згенерувати достатньо енергії, аби розтопити внутрішній лід і створити рідкий океан уже від самого початку. Якщо це так, то океан Плутона міг існувати понад 4 мільярди років. Цей віддалений карликовий світ може бути значно динамічнішим і навіть потенційно більш придатним для життя, ніж ми будь-коли уявляли. Тим часом просто над поверхнею Плутона простягається тонка завіса атмосфери, примарний блакитний серпанок із азоту з домішками метану. Ця атмосфера, нестійка і розріджена, стала ще однією несподіванкою від місії New Horizons, яка зафіксувала ореол блакитного серпанку, підсвіченого під час світанків і заходів сонця на Плутоні. Деякий час повітря Плутона надувалося. Коли у 1989 році карликова планета наблизилася до Сонця на мінімальну відстань, її замерзлі гази почали нагріватися і сублімувати, підвищуючи атмосферний тиск. Спостереження із Землі показали, що з 1988 по 2016 рік атмосферний тиск на Плутоні приблизно потроївся, адже в небо піднялося більше азоту. Але тепер Плутон віддаляється від Сонця на своїй орбіті, і тенденція змінилася на протилежну. У 2019 році астрономи, спостерігаючи зоряне покриття, проходження планети перед далекою зорею, отримали вражаючий результат. Атмосферний тиск на Плутоні знизився більш ніж на 20% у порівнянні з 2016 роком. Інший аналіз зоряного покриття, проведений у 2018 році, підтвердив, що атмосфера справді розріджується. Азот із газоподібного стану починає замерзати і випадати на поверхню у вигляді інею. Якщо поточні моделі вірні, це означає початок колапсу атмосфери Плутона. Вчені прогнозують, що до 2030 року атмосфера Плутона може майже повністю вимерзнути, перетворившись на крижані відкладення на поверхні. Під час довгої холодної зими, особливо після 2030 року, коли північна півкуля зануриться в темряву, температури впадуть настільки низько, що залишки газу прилипнуть до поверхні товстими шарами льоду з азоту та метану. На кілька десятиліть планета може перетворитися на безповітряну крижану кулю з небом чистим від усього, крім швидкоплинних слідів пари біля освітлених сонцем ділянок. Однак цей цикл не є остаточним вироком. Пізніше, коли південний полюс знову повернеться до сонця, за кілька століть атмосфера знову з'явиться, адже лід почне сублімувати. Але зараз ми є свідками рідкісного планетарного явища – стискання і, можливо, тимчасового колапсу атмосфери в реальному часі.
У міру зниження тиску прекрасні шари блакитного серпанку, зафіксовані New Horizons, зникнуть. Цікаво, що загальна яскравість Плутона може навіть трохи зрости, оскільки все більше його поверхні вкриється свіжим відбивним льодом. Також вражає те, що у 2015 році, пролітаючи над екваторіальним регіоном Плутона, апарат New Horizons помітив щось абсолютно несподіване – дюни. Так, дюни, подібні до піщаних дюн, сформованих вітром на Землі. Вони розташовані на межі між величезною крижаною рівниною Плутона та його прикордонними горами. Це явище було підтверджене у дослідженні 2018 року під керівництвом доктора Мета Телера. Грядоподібні структури, схожі на дюни, утворюють 74-кілометрову зону на західному краї, супутник Планітії, великої серцеподібної рівнини з азотного льоду на Плутоні, саме там, де вона зустрічається з 3-кілометровими горами з водяного льоду, відомими як гори Аладріус. Вони формують паралельні гребені піднятого рельєфу, які візуально нагадують піщані дюни, створені вітром, але тут пісок складається із замерзлих зерен метану. Та як же дюни можуть утворитися в такій розрідженій атмосфері? Атмосферний тиск на Плутоні становить лише 1 паскаль, приблизно у 100 тисяч разів менше, ніж на Землі. Згідно з усталеними науковими уявленнями, настільки тонка атмосфера не повинна бути здатною підіймати чи переміщувати піщані зерна. Але Плутон знайшов спосіб. Упродовж дня на Плутоні твердий азот на поверхні спутник Планітії може сублімувати прямо в газ, вивільняючи енергію. Коли цей азот у газоподібному стані розширюється та піднімається вгору, він здатен на короткий час підхопити дрібні частинки і підняти їх у повітря. Доктор Телер та його колеги показали, що якщо кристали метанового льоду завширшки лише кілька сотень мікрон піднімаються внаслідок такої сублімації, то слабкі вітри планети, які можуть дути зі швидкістю близько 35 км на годину, достатньо сильні, щоб переносити частинки і збирати їх у дюни. Ймовірно, ці вітрові зерна складаються із замерзлого метану, що походить із сусідніх гір, де зберігаються метанові крижані шапки, хоча фрагменти азотного льоду також можуть бути присутніми. І оскільки поверхня спутник Планітії геологічно молода, постійно оновлювана потоками азотних льодовиків, самі дюни, швидше за все, також відносно молоді, ймовірно, вони утворилися менш ніж 500 тисяч років тому. Відкриття дюн на Плутоні підкреслює несподівану динамічність цього далекого світу. Тонка атмосфера не означає повної бездіяльності. Марс, наприклад, теж має дюни з вуглекислого газу, хоча його атмосфера також дуже розріджена за земними мірками. Навіть Титан, супутник Сатурна, вкритий дюнами з вуглеводневого піску.
Тепер і Плутон долучився до цього клубу, доводячи, що планетарні вітри здатні формувати поверхню навіть за умов низького тиску та екстремального холоду поясу Койпера. Після того, як New Horizons залишив Плутон, він вирушив до ще більш віддаленої цілі – об'єкта 486958 Аррокот. 1 січня 2019 року космічний апарат пролетів повз цей крихітний світ на відстані приблизно 6,6 мільярда кілометрів від Сонця, подарувавши людству перший крупний план первісного об'єкта поясу Койпера. New Horizons виявили об'єкт, схожий на космічного сніговика, два неправильні за формою злиті разом утворення. Його довжина становить близько 35 кілометрів. Одна частка приблизно 21 кілометр завширшки, а інша – близько 14 кілометрів. Це так званий контактний бінар, результат злиття двох окремих тіл. Зображення, отримані під час зближення, показали напрочуд гладку поверхню, однорідний червонуватий відтінок і дуже мало кратерів. У багатьох відношеннях Аррокот видається найдавнішим і найкраще збереженим об'єктом, який будь-коли відвідували. Це своєрідна капсула часу з епохи зародження сонячної системи. Однією з найбільш вражаючих поверхневих структур є наявність великих горбоподібних сегментів, що формують значну частину більшої частки. Новий аналіз високоякісних знімків показав, що більша частка, прозвана Вену, вкрита приблизно десятком широких горбів, кожен близько 5 кілометрів завширшки. Ці горби дивовижно схожі за формою, розміром, кольором і відбивною здатністю. Аррокот майже виглядає як малина, складена з маленьких сегментів, зазначає дослідник місії New Horizons Вілл Гранді. Менша частка, названа Вео, можливо, також містить кілька таких утворень. Вражає те, що тіло настільки добре збереглося, що ми можемо безпосередньо бачити будівельні блоки його формування. Ці мозаїкоподібні компоненти свідчать про те, що воно утворилося в результаті надзвичайно м'якого процесу. Вчені вважають, що горби є локально сформованими фрагментами, які виникли з тієї самої первісної хмари матеріалу. Це не уламки від потужних зіткнень, а радше брати й сестри, які зростали разом і поступово злилися. Є багато доказів, що підтверджують цю точку зору, ґрунтуючись на формі та хімічному складі Аррокота. Дві частки з'єднуються в одній точці контакту, а їхні осі та екватори вирівняні. Це свідчить про те, що обидва об'єкти колись оберталися один навколо одного і поступово зблизилися.
Самі ж частки сплюснуті і дещо нагадують млинці, можливо, це наслідок повільного злиття всередині обертового диска уламків. Варто відзначити, що склад і колір поверхні вражаюче однорідні на обох частках. Це вказує на те, що матеріал, з якого утворилося це тіло, походив із тієї самої локалізованої ділянки сонячної туманності. Якби Аррокот формувався за традиційним методом ієрархічної акреції, випадкових зіткнень та збору матеріалу з різних місць, ми б очікували більшої різнорідності. Проте всі ознаки вказують на інший механізм формування – модель колапсу хмари. За цим сценарієм щільне скупчення твердих частинок у первісній сонячній туманності колапсувало під дією власної гравітації безпосередньо в планетезималь, оминаючи стадію інтенсивних зіткнень. Співавтор дослідження доктор Вільям Маккінон пояснює, що частинки Аррокота утворилися поруч, рухаючись із низькою швидкістю, обертаючись одна навколо одної у складному гравітаційному танці, перш ніж остаточно злитися. Цікаво, що тьмяний червонуватий відтінок поверхні цього тіла не просто випадковість. Він розповідає хімічну історію ранньої сонячної системи. Спектральні вимірювання, отримані New Horizons, показали, що поверхня Аррокота вкрита льодом метанолу та складними органічними молекулами, ймовірно, толінами. Про них трохи згодом. Дивовижно, але на поверхні не виявили жодних слідів водяного льоду. А це несподівано, адже водяний лід поширений серед багатьох тіл зовнішньої сонячної системи. Навіть крихітні комети й об'єкти поясу Койпера часто демонструють його присутність. Відсутність води свідчить про те, що вона або прихована під шаром органіки, або умови, за яких формувався цей планетезималь, призвели до надзвичайно низького вмісту води. Замість цього Аррокот належить до класу ультрачервоних об'єктів. Його відбивний спектр надзвичайно червоний через велику кількість поверхневої органіки. Вважається, що червонуватий матеріал багатий на толіни – складні макромолекули, які утворюються, коли космічне випромінювання та ультрафіолет взаємодіють із простішими сполуками, такими як метан, аміак і азот. Толіни не є живими, але вони передбіотичні. Вони включають багато хімічних будівельних блоків, що за відповідних умов можуть призвести до формування амінокислот та інших складників життя. Наявність замерзлого метанолу є ще однією підказкою до історії цього тіла. Метанол може утворюватися внаслідок опромінення води та монооксиду вуглецю або існувати як первісний лід. Він менш леткий, ніж такі гази, як метан чи азот. Вчені вважають, що більш леткі льоди – метан, аміак і сірководень – колись були присутні на молодому Аррокоті. Але оскільки сила тяжіння тут дуже слабка, а поверхня надзвичайно холодна, протягом мільярдів років ці речовини або випарувалися, або зазнали хімічних перетворень.
Майже повна відсутність водяного льоду на поверхні може означати, що він прихований під цим органічним шаром, або ж у тій ділянці сонячної туманності, де формувався Аррокот, було настільки холодно, що водяний лід збирався у більші тіла, тоді як сам планетезималь утворився здебільшого з багатих на вуглець льодів та пилу. У будь-якому випадку його склад показує, що вихідні матеріали для формування планет були різноманітними. Дослідження цих матеріалів зблизька дає нам уявлення про хімічне середовище зовнішньої сонячної системи 4,5 мільярда років тому. Це ті самі речовини, які могли потрапити на Землю разом із кометами й астероїдами, можливо, посприявши появі складників життя. По суті, це неживе тіло зберегло у глибокому холоді органічну хімію дитинства Сонця, хімічний процес, який може бути своєрідним стартовим набором для рецепта життя. До речі, ці відкриття неминуче породжують запитання, чи може життя існувати в океані Плутона? Якщо Плутону вдалося зберегти рідкий океан протягом мільярдів років, це означає, що там існує стабільне водне середовище, основа всього живого, яке ми знаємо. В океані, ймовірно, є аміак і солі, які не лише виконують роль антифризу, але й можуть слугувати поживними речовинами. А ядро карликової планети, якщо воно забезпечує теплові й хімічні градієнти, може бути джерелом енергії, наприклад, завдяки гідротермальним джерелам на дні океану, подібним до тих, що є на Землі. Звісно, жодних доказів існування життя на Плутоні немає. New Horizons не мав обладнання для пошуку біологічних слідів, але сам факт існування підповерхневого моря в цьому далекому, знесиленому сонячним світлом світі натякає, що планета може бути більш придатною для життя, ніж вважали науковці. За словами одного з дослідників, під холодною поверхнею Плутона будь-яке життя, якщо воно там існує, було б захищене від космічної радіації та ізольоване від екстремальних коливань температури. Такі організми найімовірніше були б мікробними та хемотрофними, отримуючи енергію від хімічних реакцій у породах і воді. Хоча це малоймовірно, питання залишається відкритим, чи зародилося мікроскопічне життя в цьому прихованому океані, або ж воно може з'явитися там навіть сьогодні. Ймовірно, ми не дізнаємось, поки майбутня місія не дослідить ці глибокі темні води напряму. Місія New Horizons дала нам лише уривки інформації, кілька днів даних про Плутон і лише кілька годин про Аррокот. Але навіть ці миттєві спостереження докорінно змінили наше розуміння. Роки по тому планетологи досі аналізують зібрані дані і роблять нові відкриття. Проте залишається безліч загадок або лише з'являються перші натяки на відповіді, чи переживав Плутон нещодавні крижані вулканічні виверження, і чи триває ця активність зараз. Як саме змінюється клімат карликової планети, коли її атмосфера тане і знову відновлюється? Чи має підповерхневий океан контакт із кам'янистим ядром?
Чи ж він запечатаний під шаром гідратів? Якою є товщина крижаної оболонки? І чи можуть існувати рідкі кишені ближче до поверхні? Чи всі холодні класичні об'єкти поясу Койпера подібні до цього? Чи Аррокот – виняток? Відповіді на ці питання вимагатимуть нових місій і новаторських підходів. У науковій спільноті зростає ентузіазм щодо повернення до Плутона. Наприклад, НАСА вже профінансувало попередні дослідження орбітальної місії, не просто прольоту, а такої, що залишиться і вивчатиме планету та її супутники протягом багатьох років. Концепція місії передбачає прибуття апарата до Плутона, вихід на орбіту, створення детальних карт поверхні з високою роздільною здатністю, відстеження сезонних змін атмосфери й, можливо, навіть висадку зонда чи ударного апарата для аналізу складу поверхні зблизька. А поки що сама New Horizons ще не завершила свою подорож. Зонд продовжує шлях, вимірюючи умови в поясі Койпера і геліосфері, бульбашці простору, що формується сонячним вітром. Він спостерігає далекі планети, вимірює пил і заряджені частинки, а також шукає нові придатні об'єкти для прольоту. НАСА продовжило місію. Тож New Horizons і надалі повідомлятиме про умови на краю впливу Сонця, можливо, навіть дійшовши до космічної межі, де починається міжзоряний простір. Плутон і Аррокот показали, що останній рубіж нашої сонячної системи – це не застигле крижане кладовище, а регіон з активною геологією, мінливими атмосферами та збереженою історією. І поки готуються нові місії, ми чекаємо. Чекаємо не на далекі мрії, а на наступне відкриття, яке вже починає набувати форми.